Вітаю! В цьому відео результати фінального матчу в Лізі Європи розіграшу 23-24. Гра була, нагадаю, між Аталантою та Байером. Перший тайм — це була шахова партія. Команда переглядалась одна до одної. Локман відкрив рахунок на 12-й хвилині. Через 14 хвилин він же оформлює дубль у фіналі. Німецька команда у першому таймі не відзначалася. Аталанта другий тайм грала від результату, а Байер почав тиснути, щоб зрівняти рахунок та зберегти свою безпрограшну серію. В середині тайму Локман оформлює хет-трик, а німці не змогли навіть одного голу забити. Так і закінчилась 51-матчева безпрограшна серія команди Алонсо. Аталанта стає переможцем Ліги Європи цього сезону. Потрібно додати, що новий сезон буде відбуватися вже за новою схемою розіграшу – швейцарською системою. По статистиці фіналу цього сезону Абамеянг кращий асистент з 10 голами, а Клаус та Харіт, його одноклубники, є кращими асистентами з 6 асистами. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!